Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную розглянути таку задачу. У відомому мультфільмі «Маша та ведмідь» Маша прийняла участь у велосипедних перегонах з вовками. Першу третину дистанції вона проїхала швидкістю v. Другу третину дистанції проходила у горах, де вовки намагалися утекти від дівчинки. Тому швидкість Маші на цій ділянці виявилася меншою на третину. На останній третині шляху вона здійснила фінальний ривок і завершила перегони першою. Якою була швидкість велосипеда Маші на останній третині шляху, якщо її середня швидкість протягом усього заїзду також дорівнювала v? Так, розглянемо, що нам відомо. Нам відомо, що швидкість на першій ділянці дорівнювала v, і такою ж виявилась швидкість середня на усій дистанції. Окрім того, відомо, що перша частина шляху складала третину від усієї дистанції. Тому записуємо 1 третя L, де L – це довжина всієї дистанції. Наступне, на що слід звернути увагу, у задачі сказано, що на другій ділянці швидкість виявилась на третину меншою. Це означає, що ми записуємо не 1 третя В від швидкості на першій дистанції, а 2 третіх, тому що це лише на третину була меншою. Ну і, власне, друга ділянка шляху – це теж 1 третя від усієї дистанції, 1 третя L. Маючи ці дані, необхідно визначити швидкість на третій ділянці, тобто на останній третині шляху. Згадаємо формулу для середньої швидкості. L1 додати L2 і додати L3, так як у нас три ділянки, і ділимо на весь час. T1 додати T2 і додати T3. Так як L1, L2 і L3 нам відомі, То ми можемо підставляти значення у вираз, але в нас є і три невідомих Т1, Т2, Т3. Необхідно виражати їх через інші відомі величини. Оскільки рух на кожній з ділянок вважається рівномірний, то ми можемо визначити, скільки часу тривала перегони на першій ділянці дистанції. Т1 дорівнює L1 поділити на V1. По аналогії Т2 дорівнює L2 поділити на V2. Ну і власне Т3 L3 поділити на V3. Підставляємо дані вирази у середню швидкість та знаходимо. V середня дорівнює. Оскільки L1, L2 і L3 це є рівні ділянки шляху по третині кожна, то маємо 3 помножити на 1 третю L або весь шлях L. Замість Т1, Т2 теж підставляємо значення. L1 це є 1 третя L, відповідно отримуємо L поділити на 3V. Додати L2 теж є 1 третя від L. Але швидкість V2 дорівнює 2 третіх. Підставивши, ми отримаємо 2V. Тому що 3 і 3 скоротиться, 1 третя і 1 третя трієчки скоротяться, залишиться двієчка. І додати L поділити на 3 помножити на V3. Власне, яку нам необхідно знайти. Вона в нас невідома. Що ж можна, які перетворення можна зробити у даному виразі? Ну, в чисельнику, звичайно, перемножаємо 3 і 1 третя, виходить L. У знаменнику можемо винести за дужки L.
Одиниця на 3v, додати одиницю на 2v і додати одиницю на 3v3. L і L скорочується. І залишається такий вираз. Виразимо з нього знаменник. Отримуємо одиниця на 3v, додати одиниця на 2v і додати одиниця на 3v3. Дорівнює одиниця поділити на v середнє, а v середнє у нас теж дорівнює v. Визначаємо v3. 1 третя v3. Визначимо спочатку, власне, цей доданок, у який входить невідома величина. Буде одиниця на v відняти одиниця на 3v і відняти одиниця на 2v. Зводимо до спільного знаменника. В даному випадку він буде 6. Додаткові множники дописуємо. І обчислюємо. Одиниця на 3в3 дорівнює 6в, а у чисельнику 6 помножити на 1 – 6, відняти 2 помножити на 1 – 2 і відняти 3 помножити на 1 – 3. Отже, виходить, що одиниця поділити на 3в3 дорівнює 1 шоста в. І оскільки в нас чисельники однакові, то й знаменники рівні. Виходить 3в3 дорівнює 6в. Поділимо на 3 і отримуємо, що v3 дорівнює 2v. Отже, Маша на третій ділянці шляху розвинула швидкість вдвічі більшу, ніж вона проходила першу ділянку шляху.